Вітаю, мене звати Oleg Boyko. На жаль, черговий випуск номер 5 «Токсини в ЗСУ». Тут про те, як начальники штабів борються з СЗЧ.
Так, панове начальники штабів, я вас перше так от, давайте так от, прошу і вимагаю. Прекратіть це йобане, сука, СЗЧ, блядь. Кожен день, блядь, йобом людей пиздує в СЗЧ. Призначте якихось, сука, старших, блядь, відповідальних, нахуй, над людьми, які в тилах там в районах зосередження, чи що, блядь, заїбало. СЗЧ, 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 СЗЧ. Ще не повернувся з лікування, одне питання, ми тут нічого не зробимо. Ну, блядь, всі решта, нахуй, та, блядь, якось, сука, блядь, зберіть раму докупи, заїбали ті СЗЧ, йобані, блядь. Замполітів своїх, нахуй, роздупліть, блядь, безполезних, які ніхуя не роблять, блядь. Хай, сука, більше бесід проводять з особовим складом, нахуй, блядь. Це стосується всіх, блядь. Всіх 100%, нахуй. Замполітів на контроль, блядь. І контроль. Хай дежурять, блядь, щоб, сука, блядь, особовий склад не ходив в СЗЧ, блядь.
Висновок номер 1. Бидлокультура таких командирів-начальників насправді і є першопричиною СЗЧ в Збройних силах України. Оце психотип сучасного українського мовлення, культури мислення, тому що мова з ним пов'язана. І от його рівень. На секундочку, це начальник штабу бригади. Щоб суспільство розуміло, хто керує, який в нього рівень. Ну наскільки тупі, що за ефектом Даннінга-Крюгера не усвідомлюють, що вони тупі. Знаєте, нагадує анекдот, як прапорщик зупиняв поїзд. Прапорщик, зупини поїзд. Поїзд, стій, раз, два. Оце офіс простих рішень в постановці завдань цими бидляками. Висновок номер 2. Совкова ментальність і культура мислення таких бидлоофіцерів і є чинником створення з бригад совєтських колгоспів, в яких до цього часу існують замполіти, як чарівна пігулка від СЗЧ. От замполіти зникли зі Збройних сил України в 1991 році, а в ментальності цього бидляка до сих пір вони є. Це рівень командира і начальника, який не розуміє функції, призначення і ролі заступників командирів зараз з 3П, які працюють, функціонують в системі морально-психологічного забезпечення. От дожилися, от результат колгоспного періоду. Висновок номер 3 виходить з двох попередніх. Поки будуть такі бидляки на офіцерських посадах, особливо на рівні бригадному і вище, доти буде квітнути колгоспна атмосфера ставлення до людей в Збройних силах України.